У мене все добре, наберу пізніше. Пишу йому: бережи себе, синочок.
Це одна з останніх переписок Людмили Гриценко з її сином Владиславом, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині восени 2022 року. Йому було 24.
Мені так важко. Така дитина, що я не можу передати. Такий добрий. Дуже любив спорт, це так, і футбол постійно, <laughs> даже, ну, що малим, що вже підріс, так теж після роботи він іде гуляти в футбол.
2019 року, після закінчення інституту, де Владислав отримав диплом економіста, він підписав контракт зі Збройними силами України.
Ми були всі дуже проти цього. Він не послухав, сказав, я так вирішив, так і буде. І пішов в Житомир десантником. Хто його надав, ми до сих пор не знаємо. Він нам не говорив. Хоча він учився ще в інституті. Він казав, я в армію не піду.
2021 року він вперше побував на Донеччині.
І зато відправили його у Львов на навчання. А тоді раз увечері дзвонить, вже ж це ж перед війною. А вони, мабуть, знали, я не знаю точно, бо він нам не казав нічого. І він дзвонить, такий розстроєний. Я кажу, що случилось? Він, я хочу сильно до своїх хлопців. А тоді на другий день почалась війна. Він дзвонить, каже, я вже їду до своїх. Ну, він був командиром взвода. Як ото кажуть, деякі йдуть за гроші, ні. Він був до того патріот. Це не передать просто. Приїжджали побратими і казали, багато хто хотів служити у його взводі.
Загинув Владислав 20 вересня 2022 року поблизу села Яцьківка на Донеччині. Пізніше родина Гриценків їздила до тієї громади, аби зустрітися з побратимами сина.
Я ще такого не бачила, це я вперше побачила, що там тільки робить. Там же нема ні сел, все розбите. Де вони тільки були? І ми їдемо по дорозі, і оце стоять оці пам'ятнички, стоять прапорці 13-95, 13-95. Я кажу, ти було дитя в пеклі.
А це односелець Владислава Володимир Кодрик. Він загинув, коли йому було 34.
Він любив, як то кажуть, животних любив, рибку ловить. Отак він ходив. Так щось підстроїть, щось таке, він роботящий був. Він такий веселий був, ну, не такий, що бедовий, там такий сильно. Ну, такий, шустренький такий.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає.
А я лечу, мов перелітна птиця, туди, де мріє серденько моє.
Володимир у 2008 році пройшов строкову службу, після чого вступив до інституту у Сумах, щоб отримати фах будівельника.
Плитки грубі робив, усе. По стройках. Покриття, все, що люди просили. От, робили. Забори, а потім пішов в охрану сюди. Завод тут коло табора, так там в охрані робив. От. І до останнього робив, до цієї війни.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік пішов добровольцем до війська, захищав Чернігівщину.
Плакала: "Синок, куди ти?" Упала возле хати, там плачу, кричу, він мене обняв, отако прийшов, поцілував мене, каже: "Мамо, все буде добре. Я і додому приїду, я ж недалеко на Чернігів їду". Ну і все, і уїхав.
Загинув Володимир Кодрик 14 березня 2022 року в селі Новоселівка під Черніговом.
Хто мене бачив, хто мене знає, всім привіт передавайте від мене. Як чувствував, що він загине. І 14-го ночі їх у 2 часа ночі накрили гради. Командир лежав рядом возле його, а йому треба було, а він сидів возле дерева там. Та командира ранило, а його взагалі розбите це все. Кровавилив вийшов весь.
Через те, що тоді Чернігів був в оточенні російських військ та під постійними обстрілами, Володимира поховали родичі у місті.
І вони вже, каже, ракети літають, а кругом стріляють, і ще везде ж, каже, таке робиться. І батюшка бистренько відправив там скоренько, і так заховали його там у наших родственників.
Нині в Пархимові зареєстровані 265 жителів, з них кожен шостий у війську. Двоє безвісти зникли, каже староста села Сергій Козей.
З 2014 року і по сьогоднішній день у війську у нас побувало більше 40 чоловік. На жаль, є і померлі, прийшли з війни в 2014 році і вже перебуваючи в селі, помер військовослужбовець від тих усіх речей, які він отримав на Сході.
Плачу за всіма воїнами, я не можу. Переживаю так за діток, молюся за ними, я не знаю як. Зразу в мене мій синок у очах, всі люди за ним, завжди споминають, завжди плачуть за ним.
Що нам треба? Триматися, жити далі. І дай Бог, щоб швидше закінчилась війна, щоб не гинули діти.
Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.